Ми воюємо там начебто з другою найбільшою армією світу вже майже чотири роки. І якщо брати це як певну базу оцінки і порівнювати, що було б в інших країнах, наприклад, країнах певних НАТО, я вважаю, що ми знаходимося в дуже-дуже пристойному стані. І це факт. І за це треба подякувати як нашим енергетикам та людям, які кожного дня це ремонтують, так і нашим партнерам і всім, хто до цього долучився. І це дуже важливо. Моє щире враження, я можу назвати декілька наших сусідніх країн, не хочу там називати конкретні назви, де після подібних ударів по газовій інфраструктурі, які ми перенесли, там же було б випалене поле. Те, що в нас у всіх досі є газ, він постачається, і ми обговорюємо запаси газу в сховищах, ну це прям величезний плюс. Тому моя оцінка насправді висока. Я впевнений, що цю зиму ми пройдемо.